Виконуємо номер тисяча чотириста одинадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Одна зі сторін трикутника дорівнює десять сантиметрів, а друга сторона удвічі більша за третю. Знайди довжини двох невідомих сторін трикутника, якщо його периметр двадцять вісім сантиметрів. У нас відома одна сторона трикутника – це десять сантиметрів, а друга удвічі більша за третю. Менша у нас третя сторона. Позначимо меншу сторону третю змінною х. Приступаємо до виконання. Позначимо довжину третьої сторони трикутника змінною х. Тоді довжина другої сторони, відомо, що друга вдвічі більша. Другої сторони два ікс сантиметрів. Периметр трикутника х додати два ікс і додамо першу сторону десять за умовою сантиметрів. Що за умовою дорівнює двадцять два сантиметри. Маємо рівняння. Х додати два ікс додати десять дорівнює двадцять, двадцять вісім в умові на двадцять два, двадцять вісім. двадцять вісім сантиметрів. Зведемо подібні доданки. один додамо два і помножимо на спільну змінну х.
Маємо три ікс додати десять дорівнює двадцять вісім. Перенесемо доданок десять без змінної у праву частину, при цьому змінивши його знак на протилежний. Буде двадцять вісім відняти десять. Маємо вісімнадцять. Тепер поділимо на три. Х дорівнює шість. Довжина третьої сторони шість сантиметрів. Довжина другої сторони трикутника шість помножити на два дорівнює дванадцять сантиметрів. Записуємо відповідь. шість сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Номер тисяча чотириста одинадцять виконано.